Але постає кілька питань. Сьогодні штучний інтелект вже пише позови, складає договори, аналізує тисячі судових рішень за секунди і навіть консультує людей у TikTok чи Telegram. Ви відкриваєте телефон, і перед вами A I-юрист, який за дві хвилини розповідає, як подати скаргу в податкову чи виграти справу проти банку. Звучить вражаюче, правда? Але постає кілька питань. Чи можуть такі цифрові порадники реально захистити вас в суді? Чи здатен алгоритм зрозуміти життєву ситуацію так, як це робить адвокат? І головне, чи не стане це ризиком для клієнта, якщо він довіриться лише машині? В цьому відео ми розберемо, як A I вже змінює юридичну практику, що це означає конкретно для вас, як для клієнта в Україні. Тому підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і підтримуйте наш проект через спонсорство. Це допомагає створювати більше корисних юридичних відео. В С Ш А та Є С штучний інтелект вже інтегрований в судову систему. І асистенти суддів аналізують сотні сторінок прецедентів за лічені хвилини, допомагають формувати правові позиції і навіть пропонують варіанти рішень. Великі юридичні фірми активно тестують A I драфтинг контрактів. Те, що раніше йшли години роботи юриста, тепер займає декілька хвилин.